Всіх вітаю, хто заглянув на це відео. Також велика дяка тим, хто його додивиться до кінця та підпишеться. Для вашої зручності внизу під відео будуть виставлені тайм-коди на сорт та їхній обзор. Коротке пояснення для тих, хто не дивився попереднє відео та не знає, що тут відбувається. Ми посадили в теплиці чотири сорта огірка. Кураж, Амур, Циркон і німецький напишу, як відбувається. Коли ми замітили, що у нас є хвороба пероноспороз, ми почали лікувати всі сорти однаково. Перша обробка це був квадріс, друга обробка йодоцидом і третя обробка магнікур фіно. І почнемо ми з першого сорта, що в нас посаджений, це є кураж, у нас його два з половиною рядки. Хочу вам показати ось такі листочки. Ці листки вони були абсолютно здорові ще пару днів назад. Ми обрізали були все погане листя, ось дивіться. Тобто ми знизу все були погане листя обрізали, залишили лише тільки хороші, здорові зелені листки. Це буквально дні три пройшло, і ось ви можете побачити результат, що, ним, що з ним відбувається. Також додатково було оброблено ще сьогодні реактивом Фентона, і я думаю, що ось, ось такі плями, бо їх наче не було таких, вони, ну, не були такі ярко виражені. Можливо, це він починає діяти та знищувати огірок. Але якщо тако подивитися, ось один листок, другий листок, третій починає. Цей теж якийсь він такий весь пожмяканий. Тобто, і тут до верха залишається ще буквально три-п'ять листків і все. Якщо ще один раз обрізати листя, можна сказати, що корч стане практично голий. Ось такі в нього листочки. Тепер ситуація по амуру. У нас його буквально почти шість рядків, п'ять з половиною. Тобто саме більше і, на жаль, <laughs> циркона, я вам зараз його покажу, його саме менше. Його буквально мало бути півтора рядка, але вийшло так, що є лише один рядок. Ось така ситуація по амуру. Та же сама, що і на, в цьому, що і по куражу. Тобто практично все однаково, але я не знаю як, але воно якось так кидається. Коли так дивитися, то в загальному ніби амур навіть трішки хуже, ніж е- кураж. Але це, я, я не знаю, це так в загальному можу сказати. Но ніби здається, що трішки хуже даже. Ось такі листочки робляться. Така ж сама, абсолютно така ж сама картина, як і на куражу. Тобто можете бачити, ось давайте візьмемо високий корч. Дивіться, один, два, три, четвертий пішов, п'ятий теж хоче. А оце це буде п'ятий, який вже пішов, і шостий теж хоче. І остається у нас буквально три-чотири листочка догори. Тобто зрізати ще погані листки, ну і все. Що там далі вже різати, що встигне вирости, що не встигне. Тобто я не знаю.
Ось така ситуація. Надіюся, що реактив Фентона хоч трішечки, але допоможе та врятує наші рослинки. Так, ну а тепер давайте глянемо на наш циркон. Ось так він виглядає, ось так він себе почуває. Тобто, якщо подивитися на його нижні листочки і на амури або на куражу, то я думаю, що зразу зрозуміло, хто наскільки сильно бореться проти пероноспорозу. Ось така ситуація. Обробляли, напоминаю, ми їх однаково, абсолютно в ту саму ж годину, тими самими препаратами, однакові дози, але циркон виглядає ось так, а всі остальні огірки виглядають ось так. Тобто результат, я думаю, вам видно зразу, тут не треба нічого придумувати, видумувати. Тут все видно зразу на око. Оце, мабуть, один із самих хужих листочків, якщо вам буде видно. Таке, таке враження, ніби хвороба хотіла піти. Вона зацепилася за листочок, але вона не змогла. В неї не вистачило сили, і вона просто зупинилася. Можливо, там потихеньку вона собі розвивається. Але так як вона тут розвивається, то тут можна зразу сказати, що нове листя встигатиме виростати, огірки встигатимуть наливатися, і все, в принципі, буде добре. Ось такі результати. Циркон, Амур, Кураж. А, давайте Ван Гербер. О, вспомнив, як він називається. Це той німецький, маленький, ще бачите який. Але теж весь пішов. Тобто сказати, що на цирконі не було хвороби, ну тут ні, ніяк не вийде таке придумати, тому що ось за ним Ван Гербер теж весь пероноспороз. Ось біля, біля нього теж пероноспороз. І ось один він між ними собі квітний пахне, так сказати. Тобто в нього також, да, є якісь там де-не-де погані листочки, отак як оцей. Але якщо порівнювати, порівнювати з тим амуром або з куражом, то це дуже сильна, дуже велика різниця. Обробки ті самі, все те саме, але в нього результат, як то кажуть, все видно на лице. Велика вдяка тим, хто додивився до цього моменту. Якщо вам цікаво, що можна виростити без опиту та знань, тоді підписуйтесь та слідкуйте за каналом. Всім дякую, до наступного відео.